Вчора говорив зі, з одним своїм знайомим, він зі сто п'ятнадцятої, коротше, під час бойових, коротше, калічкою став. Йому хребта перебило і колясочник, одним словом. Ну, і пересувається він по Києву і каже, стільки військових машин, джі пі ар, там якісь Тесли, Месли, вони або з військовими номерами, або під, <coughs> під військові перекрашені. Ну, вартість їхня стартує від десяти-п'ятнадцяти умовних єнотів, вбитих єнотів, да? І каже, блін, ну реально нам, нам отакого трака не хватало там напередку, да? От було б пацанів би там підкинути, самому під'їхати, там щось е, крутанутися там класно. Ну, реально на такому сракачові їздили, що ну, три-чотири він максимум не стоїть, і то там потім ремонти без нескінченні і все. А по Києву реальні воїни їздять, реальні такі мускулинні, такі в камуфляжі вдіті, з броніками, автоматами, вони там, коли на себе дивляться, вони там ну, дзеркало е, ці, цівуляти готові для того, щоб просто, ну скільки вони там, щоб їм кричали слава героям, да, і вони такі, ну, ага, да, нам слава. До чого я це говорю? До того, що, ну, коли настане нам всім зрозуміло, що ця війна, для когось війна, а для когось мати рідна. Що реально, коли простий мужик сидить в цьому окопі і він боронить землю, він кожен раз гине, це одне. І коли він виживає, він бачить, що офіцери, ті, що голосніше всі кричали, що вони будуть підтримувати тебе, що вони дуже переживають, щоб ти не пішов загинути туди, а що ти маєш нищити ворога. Їм насправді до цього ніякого діла немає. У них зараз своя війна іде. І по-бистрому це всі справи треба провернути.